О, які красуні нас чекали! Ми вже стільки сьогодні всього бачили, але таких красивих жінок не зустрічали. Готувалися. Приїхала до вас послухати ваш легендарний діалект. І можу трохи перейняти.
О, о, говоримо ми вельми хороше. Цією мовою говорили наші батьки, цією мовою говорили наші діди, прадіди, наші баби. Ми перейняли всі їхні слова, кожненьке слово. І де б ти не був, де б ти не прожив, ти вертаєшся додому і все одно ти говориш на нашій стуговщинській мові. От, до прикладу, мої діти, мої діти, вони далеко, але приїжджають додому і кажуть: мамо, коли болі, поїхали. І зразу згадують свою мову, бо вона найдорожча, бо вона всмокталась із молоком матер, бо вона ж така мила, вона така милозвучна.
Овручина мовить дуже цікаво і спадково.